Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Генсек НАТО закликав Зеленського припинити критику Шольца, назвавши її несправедливою, та порекомендував трішки збавити темп і помовчати. Марк Рютте заявив, що неодноразово радив президенту України утримуватись від критики канцлера Німеччини. Я часто говорив Зеленському, що йому слід припинити критикувати Шольца та союзників, тому що я вважаю, що це несправедливо, сказав він. Нагадаємо, Зеленський дорікав Шольцу за відмову передати Таурус і розмову з Путіним. В той же час Ель Паї пише, що позиція Трампа не виглядає цілковито негативною. Обраний президент США Трамп надіслав повідомлення Володимиру Зеленському, щоб він почав думати про припинення вогню. Також йдеться про відмову від окупованих територій. Також новобраний президент США Трамп планує якнайшвидше зустрітись з російським диктатором Путіним, щоб нібито швидше завершити війну РФ проти України і заморозити її. По новій військовій карті України території Трамп пропонує повертати мирним шляхом. Про це Трамп публічно заявив, виступаючи на політичному зібранні в Аризоні. Одна з речей, яку я хочу зробити швидко, і президент Путін сказав, що він хоче зустрітись зі мною якомога швидше. Ми маємо чекати на це. Ми маємо закінчити цю війну. Ця жахлива війна, йдеться в заяві. Майбутній лідер США додав, що на цій російсько-українській війні вже загинуло мільйонів солдатів. Ми бачили цифри, просто божевільні цій війні ніколи б не було, це безглуздо, цього б ніколи не сталося, якби я був президентом, сказав Трамп. Водночас він стверджує, що нападу на Ізраїль також не мало би статися, якби він був президентом. У той же час завдяки Залужному і позиції України Європа може відправити до 100 тисяч військових в Україну, пише Reuters. Цю пропозицію розглядають випадку припинення вогню або укладання миру. Основу контингенту може скласти коаліція 5-8 країн, серед яких Франція, Італія, Британія, Польща та ФРН. Їх роль полягає в забезпеченні стримуючого ефекту щодо подальших нападів Росії або в здійсненні спостереження за дотриманням умов припинення вогню. Дональд Трамп під час свого другого президентського терміна може запустити динаміку переговорів щодо миру в Україні. Таку думку висловив посол Італії в Україні Карло Формоза. Ніхто не прагне миру більше, ніж Україна, яка щодня страждає від наслідків агресії через бомбардування, які потрапляють туди, де найбільше страждає населення. Систематичне руйнування критичної енергетичної інфраструктури позбавляє населення можливості мати електроенергію в зимовий період. У зв'язку з цим в українського населення і керівництва є надія, що з початком президентства Трампа завдяки його рішенням ми зможемо фактично запустити динаміку переговорів, заявив Формоза. Крім того, дипломат наголосив на всебічній підтримці офіційного Києва з боку офіційного Риму. У нас є дуже важлива програма співпраці. Тільки в рамках цієї останньої програми було виділено 140 мільйонів євро, які ми вже виплачуємо. Буквально вчора на спільному комітеті було ухвалено рішення виділити 13 мільйонів євро саме на енергетичний сектор, щоб зробити внесок, який є доповненням до багатьох інших ініціатив, пояснив посол Італії в Україні.
За словами Формози, тема відновлення України отримає найбільший розвиток на конференції з питань відновлення в Римі в липні 25-го року, що дасть змогу владі Італії спрямовувати свою підтримку туди, куди буде потрібно. Це не лише співпраця і визначення цілої низки фінансових інструментів, і це також наша спроможність супроводжувати Україну в процесі її внутрішніх реформ, що визначить умову для шляху до членства в ЄС і забезпечить надійний внутрішній лад для інвестицій і торгівлі, підсумував він. 6 листопада видання The Wall Street Journal повідомило, що радники Дональда Трампа висунули різні версії плану фактичного заморожування лінії фронту в Україні. Одна з них передбачає відмову України від вступу до НАТО протягом 20 років. За даними видання, цей план передбачає заморожування лінії фронту і створення 1300-кілометрової демілітаризованої зони. Крім того, він передбачає залишити Росії приблизно 20% території України, які країна-агресорка захопила. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.